Сьогодні поговоримо про дуже важливу тематику стосовно зміни в процесі бронювання. По-перше, що потрібно знати, тепер з 1 квітня бронювання не буде працівників, які отримують менше 20 тисяч гривень. Що також потрібно знати? Розгляд бронювання буде займати 72 години. Також, що потрібно вам знати стосовно бронювання. Виключені з обліку або зняті з військового обліку не можуть отримувати бронювання на підприємстві стратегічне. Це перше. Друге, щоб отримати таким людям бронювання, вони повинні стати на облік в ТЦК СП ЗСУ, якщо, звісно, вам це потрібно, подавши відповідну заяву, принісши паспорт та ІНН, або зареєструватися в резерві. Саме таким чином. Також можна поновити стання на облік онлайн, або прийшовши до ТЦК СП ЗСУ. Насамперед хочу зазначити, що такі люди, фактично, які зняті з обліку або виключені з обліку, не можуть претендувати на бронювання чи на законну відстрочку від мобілізації. Звісно, яка є незаконною. Всі ми це прекрасно знаємо, що указ президента про загальну мобілізацію, про дію воєнного стану не можуть продовжуватися у часі, і це суперечить статті 58 Конституції України та суперечить повноваженням президента України та Верховної Ради України. Але вони зняли з себе всю кримінальну відповідальність за повалення конституційного, з чим фактично розписалися у державній зраді. Так, це державна зрада та повалення конституційного ладу і захоплення державної влади, узурпація влади за змовою осіб.
Що потрібно ще знати, якщо вам потрібно бронювання чи відсрочка? Ви надсилаєте листа до ТЦК СП ЗСУ, ми з вами його складаємо, і вони вам відповідають на протязі 10 робочих днів. Якщо ні, то через суд ми змушуємо їх вам відповісти і дати вам відсрочку або відмову, а потім ще раз рішенням суду оскаржити цю відмову. Це по-перше. Стосовно бронювання, ходити вам чи проходити ВЛК при бронюванні не потрібно. Бронюванням займається ваше підприємство. Якщо ви стоїте на обліку, ви можете отримати бронювання. Саме таким чином. Стосовно, що робити тим, кого немає військового квитка і ви хочете отримати бронювання, окрема юридична консультація на електронну адресу пишіть academic.lawyer@proton.me. Вам потрібна консультація з питань ВЛК, ТЦК та військового права вже сьогодні. Не відкладуйте на завтра, бо завтра чи сьогодні вас можуть незаконно мобілізувати. І щоб це не сталося, ви маєте право на законну відстрочку від мобілізації або на бронювання від мобілізації, якщо ви працюєте на стратегічному підприємстві і отримуєте зарплату понад 20 тисяч гривень. Дякую за увагу. Лайк, репост, підписка, коментар, ставте плюсики та вподобайки. Гарного вам вечора, шановні телеглядачі. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень, відповідно. Юридичний захист по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Не юридичний, не правовий захист по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень, коли оточені ваші міста та села в умовах блокпостів ТЦК СП ЗСУ. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас якщо вони відкриті, коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статусі людини коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контакт-агента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйону. Підписуйся, коментуй, репости відео у соцмережах. Дякую за увагу, шановні українці.